Guten Tag, Kinder. Heute haben wir Lektion 5. Продовжуємо лекцію 5, Stunde 46 im Klassenzimmer. У класі. У минулому році ми з вами познайомилися з основними предметами, що у нас є у власній кімнаті. Сьогодні ми будемо працювати на сторінці 74 та 75, поговоримо про кольори предметів. Але спочатку давайте ще раз повернемося та повторимо слова тих предметів з минулого уроку, з уроку 45-го. So, das Klassenzimmer, Klassenzimmer, der Tisch, стіл, der Stuhl, стілець, die Tafel, дошка, die Uhr, годинник. І зараз нам необхідно дані слова знайти в вправі другій. У нас такий невеличкий лабіринт з літер утворився, і нам необхідно знайти слова за прикладом Tisch і назвати їх з артиклем der Tisch. Оскільки усі літери ми вже з вами вивчили, зможемо знайти слова. Подумайте, пошукайте слова, тоді увімкніть відео знову, і ми з вами звіримося. Окей, so. Нам треба 4 слова. Перше у нас є. І такі слова, як Uhr, Stuhl, Tafel. Назвемо їх der Tisch, die Uhr, die Tafel, der Stuhl. Поговоримо сьогодні про кольори, яких кольорів можуть бути дані предмети або предмети в нашій класній кімнаті. So, hör zu und sprich nach. Поговоримо спочатку, прослухаємо назви кольорів, а потім їх повторимо.
46, Übung 3.
Weiß,
Schwarz,
gelb,
grün,
rot,
blau,
grau.
braun.
Weiß, weiß, білий колір, schwarz, чорний, gelb, жовтий, grün, зелений, rot, червоний, blau, блакитний, grau, сірий, braun, коричневий.
Weiß, schwarz, gelb, grün, rot, blau, grau, braun. Подивіться, оберіть і назвіть свої улюблені кольори з даних. Zum Beispiel grün und blau, blau und gelb, weiß und schwarz und so weiter. Бачимо, як Мія грається з ними, так, може жонглювати. Ми рахуємо, скільки в нас тут кольорів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 кольорів у нас тут представлені. Назвемо їх ще раз в іншому порядку. Braun – коричневий, grau – сірий, blau – синій, блакитний, rot – червоний, grün – зелений, gelb – жовтий, schwarz – чорний, weiß – білий. І тепер нам необхідно прослухати та поєднати. Ось у нас є предмети і їхній колір. Назвемо ще раз колір: grün, blau, grau, gelb. Після того, як ми прослухаємо, нам необхідно поєднати дані предмети з їхнім кольором. So, starten.
Übung 4.
Hallo, ich bin Tina. Das ist mein Klassenzimmer. Es ist schön. Die Tafel ist blau, die Uhr ist grün, mein Tisch ist grau und mein Stuhl ist gelb.
Stunde
Скажемо тепер. Tafel, die Tafel ist blau. Die Uhr ist grün. Der Stuhl ist gelb. Der Tisch ist grau. За таким самим принципом ми можемо розказати про свою класну кімнату. Welchen Farben hat dein Klassenzimmer? Erzähle wie in Übungen 4. Zum Beispiel, das ist mein Klassenzimmer. Der, die, що в нас є? Ist, mein, ist. Наприклад, die Uhr ist weiß. Звичайно, що певні предмети, вони мають декілька кольорів, тому ми можемо називати декілька. Zum Beispiel Stuhl. Der Stuhl ist grau und gelb. Mein Tischstil ist Braun oder schwarz und so weiter. Тобто ви називаєте те, що вам підходить. Ще раз, діти, давайте повторимо структуру. Ми називаємо предмет, кажемо слово ist і потім колір, так? Grün, rot, blau und so weiter. А щоб запитати, чи щось такого кольору ми ist будемо виносити на перше місце. Ist der Tisch braun? Це я вже запитую. Давайте дане речення переробимо на стверджувальне. Для цього мені потрібно слово ist поставити на друге місце. І тоді в мене вже буде стверджувальне речення Der Tisch ist braun. Бачите, як ми змінюємо, так? Слово ist виходить наперед, і це вже питання. Ist der Tisch braun? Ja, das stimmt. Підходить. Der Tisch ist braun. Ist die Uhr grün? Nein, das stimmt nicht. Не підходить. Die Uhr ist nicht grün. Не зелене. Sie ist weiß. Годинник білий. Давайте ми ще раз назвемо так. Спочатку те, що є з даною вправою. Ist, потім предмет, потім колір, щоб запитати. Ist die Uhr grün? Наприклад, так? Ist. І ми скажемо, ist die Uhr grün? Ja, das stimmt, так, ми вже ж позначили. Давайте ще раз я нагадаю, наведу, так, те, що ми позначали. Ось так у нас було. І запитаємо, is der Stuhl is grau? Nein, das stimmt nicht. Der Stuhl ist gelb. Ist der Tisch grau? Ja, das stimmt. Ist die Tafel grün? Nein, das stimmt nicht. Die Tafel ist blau. Або замість die Tafel можна сказати sie, тому що жіночий рід. Sie ist blau. Що ж, давайте повторимо кольори, які ми сьогодні вивчаємо. Ще раз назвемо їх. Weiß – білий, schwarz – чорний, gelb – жовтий, grün – зелений, rot – червоний, blau – блакитний, grau – сірий, braun – коричневий і все. Так, знову weiß пішов. І ми не сказали, що ми можемо в кінці на початку уроку, тому зараз давайте скажемо це в кінці.
Пригадаємо слово Lehrer – вчитель, Lehrerin – вчителька, Schüler – учень, Schülerin – учениця. І перевіримо себе, що ми вже можемо називати кольори деяких предметів в класній кімнаті, розповідати про свою класну кімнату, розповісти віршик про школу. Тому ще раз повторіть назви кольорів und für heute das ist alles. Tschüss!